Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Таке видавництво Transparency International. Не звертайте уваги, можливо, я вимовляю невірно, англійської не знаю. Про призначення Думи, тобто є така Олена Дума, головою АРМА. Це може негативно вплинути на євроінтеграцію, функціонування агентства, вимога для безвізу. тридцятого червня на засіданні Кабінет міністрів призначив Олену Думу очільницею агентства з розшуку й управління арештованим майном. Це рішення може зіграти фатальну роль для майбутнього АРМА. Про це йдеться у заяві Transparency International. Ця, це, ця, це, як це називається? Видавництво, воно буде і надалі стеж, стежити за роботою е, цього агентства АРМА та його новопризначеної голови. Е, якщо ви е, чули вже, що це пряма, ну не очільниця, але звинуватниця саме з Байденом пов'язане, це було до, нов... до повномасштабного вторгнення. Кого цікаво, ви можете написати іншим, щоб я зараз не вникала туди. Давайте, чи дійсно наша євроінтеграція, тобто це можуть зняти в нас безвіз, тому що це є основне, основна вимога. І так, чи дійсно євро, євроінтеграція під загрозою? Перша карта вже говорить, так, під загрозою. І тут, ви знаєте, нас можуть відкинути на самий початок. Тобто, коли ми були до того, як був без, е, е, візовий режим, коли був. Ось я, ось ця, це призначення може нас відкинути в минуле, щоб ви просто розуміли, що це робиться. Так? І можна сказати, що Україні прийдеться заново все робити, е, спочатку все починати. Да, да. Недобре, це недобре. Е, чи дійсно... Так, що ми, що хочуть карти сказати? Зараз ми подивимося. Так, це загроза. Ось вони хочуть сказати, що це той шанс, який виборювався, так, що він зараз під загрозою. От зараз під загрозою, бачите? Це знищує Україну, а, тобто закидує Україну назад у минуле. Тут, от, тут ще так, знаєте, карти так дуже поблажливо нам показали. Ну ось тут вони показують, що це дуже швидко може відбутися. Ось це карта швидкості. І цей шанс, який ми так довго виборювали, закріпили, нам його дали, ми його можемо ще швидше втратити, ніж ми його виборювали. Ось і все, ось весь розклад. І, в принципі, і не потрібно а, щось далі говорити. Ну, це, це, це жах, це жах.
А наші шути, ось бачите, що ви бачили, наші шути при владі, вони цим і займаються. Давайте подивимося, чи вдасться це якось оминути. Це, ви знаєте, це не, ну, я навіть не знаю. Ви знаєте, не туди йдемо. Не туди йдемо. Не туди йдемо. Ось так. Не туди йдемо. Ні одна карта не показує, що ми можемо зараз кудись звертати, тому що у нас зараз централізована влада. У нас зараз все йде до Офісу президента. Вони навіть намагаються місцеві, обласні і тому подібне, все підчинити собі, своєму контролю, своїм людям. Кругом розставляється, кругом робиться свавілля, ви це самі все бачите. Наразі я не бачу. Бачите, ось ем, все, що нам говорять, повертайте іншим боком, і ви побачите, що є печалька. От печалька. Це, це дуже багато людей розстроїть. Ви знаєте, я зараз свою думку, тільки припущення. Ось тепер мені прийшло таке, що це дуже виглядає на те, що ідуть до мирних угод. Ми робили розклади, так? Єрмак був у Копенгагені, всі знають. До чого там домовились, ніхто не знає, все тримають у таємниці. Ось, що ці угода про, вірніше, домовленості хочуть зробити, щоб було якась, якесь перемир'я, щоб провести вибори. Як вони це збираються робити, оце мені ще, ну як сказати, до чого вони тільки не придумуються. Ось. І проблема в тому, що от ходять чутки, що всі виїдуть, чоловіки, жінки, хто ще зможе виїхати, коли цей воєнний стан знімуть, люди почнуть виїжджати. Ось це робиться для того, щоб зняти нам безвіз, щоб ніхто не міг з країни виїхати. У мене ось така підозра. Можливо, я не права. Давайте подивимось. Уже як, уже як я маю тут карти, давайте подивимося. Ну от, карта стверджувальна. Да, да, ви бачите? Дивіться, вони дуже майстерно провертають це все. Вони настільки хитрожопі, кажу так, як є, мені плювати. А зацюцькувати в мене вже не треба і заколисувати теж. І рота затикати мені не треба. Ви бачите, те майбутнє буде закрите. Майбутнє у Європу, в НАТО, взагалі наша влада закриває дуже-дуже вправно. Ось на дні колоди. Це вони роблять дуже вправно.
Закривають нам повністю роти, очі, е, обмежують нас, і наші забаганки вже за кордон їздити закриваються. Тобто обмежують, колонію роблять. Ну, це, це справжня колонія. На жаль, на жаль. Я сподіваюся, що в нього, в них не вийде. Я попрошу вас, якщо у вас є якісь запитання, задавайте, ставте, будемо разом розглядати. Щиро дякую за увагу, дякую за підтримку і тільки разом до перемоги.